Мені дуже Різдво асоціюється тісно з Діккенсом.
Мгм.
І був дуже прикольний класний серіал знятий, який називається Діккенсіана. Діккенсіана називається.
Мгм.
Його дуже цікаво, напевно, було б подивитися людям, які багато читали у Діккенса різних творів, тому що там такий задум, що там ми знайомимося з персонажами різних творів Діккенса, що вони всі живуть в Лондоні в один і той самий час, всі ці герої, і ми з ними знайомимось до того, як починаються їхні історії в книжках Діккенса.
Мгм. Мгм, мгм. А, цікаво.
Так. І виходить, і коли ти читав книжки, ти знаєш, чим там закінчиться, да, і от їхні історії.
Приквели. Мгм.
І попри те, що ти знаєш, чим закінчиться, і в багатьох з них не все буде чудово, але от не знаю, якась все одно магія в цьому серіалі є, і він мені дуже, я вважаю, що це дуже був класний проект, дуже такий інтелектуальний, водночас розважальний, дуже цікавий і дуже красивий.